Привіт, шановні інвестори! Проект на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо більш детально вивчити кожен показник досліджуваної організації. Тепер ми розглянемо основні показники компанії Meta Platforms Incorporated, тикер M E T A. Цей огляд базується на поточних даних станом на вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Meta Platforms Incorporated належить до підкатегорії. За інтернет, у порівнянні беруть участь шістдесят дві організації, і це дуже репрезентативно. Загальний результат для досліджуваної компанії такий – три з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих шість десятих бала. І якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку в цілому. Ми бачимо, що середній результат для фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих пункту. Проти оцінки трьох бали Meta Platforms Incorporated. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Meta Platforms Incorporated і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Meta Platforms Incorporated показали зміну на тридцять вісім цілих три десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії сімнадцять цілих шість десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Meta Platforms Incorporated оцінюється в одна тисяча сімсот п'ятдесят три цілих чотири соті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить десять тисяч двісті п'ятдесят три мільярди доларів. Балансова вартість компанії становить сто п'ятдесят дев'ять цілих вісім десятих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить одна тисяча двадцять три мільярди доларів. Порівнюючи частки фондового ринку та балансову капіталізацію, можна побачити наступне. Частка Meta Platforms Incorporated у підкатегорії при оцінці фондового ринку вартість становить сімнадцять цілих дев'яносто сім тисячних відсотка. Капіталізація книги становить п'ятнадцять цілих шістсот сімнадцять тисячних відсотка. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано, мінус один бал.
Фінансові зобов'язання компанії становлять сорок три цілих п'ятнадцять сотих мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить двадцять сім відсотків капіталу. Оцінка фінансових зобов'язань підприємства – добре, одного бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить двадцять шість цілих три десятих. Середній показник у підкатегорії двадцять дев'ять цілих дві десятих. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав шістдесят шість тисяч шістсот тридцять дев'ять мільйонів доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сімдесят одну тисячу сто сорок два мільйони доларів. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Коефіцієнт ціни і продажів компанії становить десять цілих три десятих. Середній у підкатегорії шість цілих п'ять десятих. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу в порівнянні з показниками підкатегорії «Толет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав сто сімдесят тисяч триста сімдесят мільйонів доларів. Прогнозний дохід на наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в сто вісімдесят одну тисячу сто п'ятдесят мільйонів доларів США. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить тридцять дев'ять цілих одна десята відсотка із середнім показником у підкатегорії двадцять дві цілих чотири десяті відсотка. Оцінка рентабельності порівняно з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить три цілих двісті шістдесят шість тисячних відсотка. Це на чотириста двадцять три відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює двадцять три тисячі шістсот шістдесят сім тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії чотири тисячі п'ятсот двадцять одна тисяч доларів. Оцінка обсягу капіталу компанії на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів. Прибуток компанії на одного працівника становить вісімсот дев'яносто дев'ять цілих сім десятих тисячі доларів.
При середньому по підкатегорії сто п'ятдесят чотири цілих сім десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг виручки на одного працівника організації становить дві тисячі триста тисяч доларів. Підкатегорія – шістсот дев'яносто одна тисяча доларів. Виручка на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Акцій на продаж становить одна ціла чотири десяті відсотка, із середнім показником для підкатегорії одна ціла одна десята відсотка. Технічний індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень шістдесят п'ять відсотків для компанії Meta Platforms Incorporated. У підкатегорії цей рівень становить приблизно шістдесят п'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно шістсот дев'яносто сім доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сімсот три долари. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті в даному сезоні довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. В результаті аналізу запасів Meta Platforms Incorporated Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте угоду, так як відео оглядове. Дякую за перегляд цього відео та використання інформаційної системи GURU.Markets.